Настя сиділа на старій дерев'яній лавці в парку, тримаючи в руках чашку з кавою, яка давно охолола. Вітер гнав по асфальтовій доріжці пожовкле листя, а низьке сіре небо обіцяло дощ. Вона щільніше загорнулася в тонке пальто, відчуваючи, як холод пробирається під тканину. Її думки гуділи: сварка з матір'ю вчора ввечері, дедлайн на роботі, який вона не встигне закрити, і дивний дзвінок від подруги Олі, яка не телефонувала кілька місяців. «Настю, це ти?» – пролунав знайомий, але тремтливий голос. Вона підняла очі і побачила Олю, яка поспішно наближалася. Зазвичай доглянута, з ідеальною зачіскою й модним одягом, Оля виглядала невпізнанно. Старий сірий светр, розпатлане волосся, червоні від сліз очі. У руках вона стискала пожовклий конверт, перев'язаний тонкою мотузкою. «Олю, що з тобою?» Настя підвелася, відчуваючи тривогу. Оля зупинилася, її губи тремтіли. Вона озирнулася, наче боялася, що хтось підслухає, і зашепотіла. «Ти мусиш мені допомогти. Благаю, Настю, тільки ти можеш». Що сталося? Настя схопила подругу за руку, відчуваючи, як та тремтить. «Заспокойся, розкажи все по порядку». Оля похитала головою, її очі наповнились сльозами. Вона простягла конверт. «Візьми це. І не відкривай, поки не будеш удома. Але прочитай усе, Настю, ти зрозумієш. Тільки ти можеш усе виправити». «Олю, ти мене лякаєш. Що в цьому конверті? Чому не можеш сказати зараз?» «Не можу!» – майже викрикнула Оля, а потім знизила голос. «Вони стежать. Я не жартую. Зроби, як я кажу, добре? Я тебе благаю». Перш ніж Настя встигла відповісти, Оля розвернулася і побігла геть, зникнувши за рогом алеї. Настя стояла, стискаючи конверт. Він був важчим, ніж здавався, і пахнув чимось старим, наче його дістали з запиленої скрині. Її серце калатало. Хто вони? Чому Оля так налякана? Що в цьому конверті? Настя йшла додому, тримаючи конверт у сумці, але відчуваючи його, наче він горів. Дощ почався, дрібний, пронизливий, і вона пожалкувала, що не взяла парасолю. Її думки плуталися. Можливо, Оля перебільшує, це її чергова драма? Але той погляд у її очах – справжній страх. Вона кілька разів озиралася, відчуваючи, ніби хтось іде за нею. Вулиця була порожньою, лише мокрі листя шелестіли. Настя прискорила крок. Це нерви, думала вона. Оля завжди була театральною, напевно, дрібниця, а я себе накручую. Удома, зачинивши двері на всі замки, Настя кинула сумку на диван і сіла за кухонний стіл. Конверт лежав перед нею, пожовклий і пом'ятий. Вона довго дивилася на нього, не наважуючись розв'язати мотузку. Щось змушувало її серце битися швидше. Зітхнувши, вона потягнула за мотузку, і конверт розкрився. Усередині була стопка паперів, кілька старих фотографій і маленький металевий ключ, прив'язаний до червоної стрічки.
Настя переглядала папери, листи, написані від руки, дрібним, тремтливим почерком, ніби писала людина, яка поспішала. Вона взяла перший лист. «Якщо ти це читаєш, я не змогла все виправити. Але ти можеш. Ти мусиш». Усе почалося влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли ми знайшли той будинок. Настя зупинилася. Її пальці затремтіли, в горлі пересохло. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік? Це було до її народження. Що за будинок? Чому Оля вважала, що вона може щось виправити? Настя глянула на фотографію. Четверо молодих людей перед старим дерев'яним будинком із зачиненими віконницями. Усі посміхалися, але в їхніх очах було щось дивне, ніби вони приховували таємницю. На звороті фотографії напис «Літо дев'яносто п'ятого. Ми думали, що це просто гра». Настя взяла наступний лист. Її очі бігали по рядках, і з кожним словом її обличчя блідло. Лист розповідав про групу друзів, які знайшли покинутий будинок у лісі і вирішили дослідити його. Вони думали, що це весела пригода, але те, що знайшли всередині, змінило їхнє життя. Згадувалася угода, те, що не можна відпустити, і що вони ніколи не пробачають. Настя відчула холод по спині. Вона глянула на ключ. Він був маленький і ржавий, але виглядав так, ніби ним часто користувалися. До будинку з фотографії чи до чогось іншого? Настя не помітила, як минула година, поки читала листи. У квартирі було тихо, лише дощ стукав у вікна. Вона збиралася відкласти папери, коли телефон задзвонив. Невідомий номер. «Алло?» – тихо сказала вона, відчуваючи, як серце закалатало. Мовчання, лише легке потріскування. Потім низький шепіт. «Ти відкрила конверт». Настя завмерла. Її рука затремтіла. «Хто це?» – запитала вона, намагаючись звучати впевнено. «Ти не мала цього робити», – продовжував голос. «Але тепер усе залежить від тебе. Знайди будинок і не кажи нікому». Зв'язок обірвався. Настя дивилася на телефон, її подих був уривчастим. Вона спробувала передзвонити, але номер був недоступний. Хто це? Звідки знали про конверт? Вона підвелася, перевірила замки на дверях, задерла штори. Вулиця була темною, лише ліхтарі блимали крізь дощ. Настя повернулася до листів, але страх не відпускав. Вона вирішила зателефонувати Олі. Абонент недоступний. Настя кинула телефон на стіл, її погляд упав на фотографію. Одна з жінок на ній була схожа на її матір. Але це неможливо. Її мати ніколи не розповідала про такий будинок чи друзів із тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Чи могла вона бути частиною цього?
Наступного ранку Настя вирішила поговорити з матір'ю. Вона взяла фотографію і поїхала до батьківської квартири. Її мати, Галина, була вдома, готувала обід. «Мамо, подивися на це». Настя простягла фотографію. Галина глянула і зблідла. Її руки затремтіли, і вона відвернулася. «Звідки це в тебе?» – тихо запитала вона. «Від Олі. Вона дала мені конверт із листами. Мамо, що це за будинок? І чому ти там?» Галина сіла, її обличчя було блідим. «Ти не мала цього бачити», – прошепотіла вона. «Забудь про це, Настю. Викинь усе». «Ні, мамо. Оля в біді, і я мушу знати правду. Що сталося в дев'яносто п'ятому?» Галина довго мовчала, а потім заговорила. «Ми були молодими, дурними, знайшли той будинок у лісі. Думали, це просто покинута хатина. Але там... там було щось. Ми уклали угоду, ми не знали, що це означатиме. Яка угода? З ким? Не питай, Настю, це небезпечно. Якщо ти копатимеш глибше, вони прийдуть за тобою. Хто вони? Настя підвищила голос. Мамо, я вже в цьому. Мені телефонували вчора, сказали знайти будинок. Галина закрила обличчя руками. Боже, Оля тебе втягнула. Я попереджала її, щоб вона мовчала. Настя схопила матір за плечі. Розкажи мені все, або я поїду туди сама. Галина зітхнула. Добре, але обіцяй, що нікому не скажеш. Галина розповідала повільно, її голос тремтів. Тоді вона з трьома друзями, Оленим батьком Сергієм, дівчиною на ім'я Марта і хлопцем Антоном, знайшли покинутий будинок у лісі біля їхнього містечка. Вони були студентами, шукали пригод. Усередині будинку вони знайшли стару скриню, замкнену на ключ. У ній були листи, фотографії і дивний амулет, який світився в темряві. «Ми думали, це просто мотлох», – казала Галина. Але листи, вони були написані кимось, хто жив у тому будинку сто років тому. Там йшлося про ритуал, який дарує силу, але за ціну. «Яку ціну?» – запитала Настя. Ми не знали, Сергій запропонував спробувати. Ми були молодими, не вірили в такі речі, провели ритуал, як було написано, і... щось прийшло. Що? Галина похитала головою. Ми не бачили його, але відчували. Воно було в будинку. Воно сказало, що виконає наші бажання, але ми маємо віддати йому щось натомість. Ми посміялися, подумали, що це жарт. Але потім почалися кошмари. Марта зникла через місяць. Антон загинув у аварії. Сергій, він змінився, став одержимим тим будинком. «А ти?» – тихо запитала Настя. Я втекла. Виїхала з міста, обірвала зв'язки. Але воно не відпускає Настю. Воно завжди повертається. Настя відчула, як її серце стискається. І Оля? Чому вона дала мені конверт?
Її батько Сергій, мабуть, розповів їй. Він не зміг забути. Мабуть, вона знайшла щось, що пов'язане з угодою. Настя згадала ключ у конверті. «Мамо, там був ключ. До будинку?» Галина кивнула. «Можливо, але не їдь туди, Настю. Ти не знаєш, що воно може зробити». Настя повернулася додому, її думки вирували. Вона не могла залишити Олю в біді, але слова матері лякали її. Вона знову перечитала листи. У них йшлося про те, що угоду можна розірвати, але для цього потрібно повернутися в будинок і знищити амулет. Але кожен, хто намагався це зробити, зникав. Настя зателефонувала Олі ще раз, знову недоступна. Вона вирішила знайти будинок. Якщо Оля в біді, вона не може сидіти, склавши руки. Увечері Настя зібрала рюкзак. Ліхтарик, ніж, ключ із конверта. Вона знайшла стару карту в листах, де було позначено місце в лісі за годину їзди від міста. Її руки тремтіли, але вона знала, що мусить це зробити. Перед виходом вона написала матері записку. «Якщо я не повернуся до ранку, не шукай мене, вибач». Настя їхала на таксі до краю лісу, а звідти пішла пішки, слідуючи карті. Ніч була темною, лише місяць світив крізь хмари. Ліс здавався живим, гілки тріщали, сови гукали. Настя стискала ліхтарик, її серце калатало. Нарешті вона побачила його, старий дерев'яний будинок, точно як на фотографії. Віконниці були зачинені, двері ледь трималися на петлях. Вона підійшла ближче, відчуваючи, як повітря стає важким. Настя дістала ключ і вставила його в замок. Він клацнув, і двері повільно відчинилися. Усередині пахло пліснявою й чимось солодкуватим, що змушувало горло стискатися. Вона увімкнула ліхтарик і ступила всередину. У будинку було тихо, але тиша здавалася живою. На підлозі лежали старі газети, на стінах висіли порвані шпалери. Настя знайшла сходи, що вели вниз, у підвал. У листах згадувалася скриня. Вона мала бути там. У підвалі було холодно, ліхтарик ледве розганяв темряву. Настя побачила скриню в кутку, таку ж, як описувала мати. Вона підійшла і спробувала відкрити її ключем, але замок не піддавався. Раптом позаду пролунав шурхіт. Настя різко обернулася. У темряві стояв силует. «Олю?» – прошепотіла вона. Але це була не Оля. Фігура наблизилася, і Настя побачила обличчя – бліде, із запалими очима. Це була Марта, дівчина з фотографії, яка зникла в дев'яносто п'ятому році. «Ти прийшла?» – сказала вона голосом, схожим на шелест листя. «Але ти не готова». Настя закричала і кинулася до сходів, але двері зачинилися. Темрява поглинула її, Настя прокинулася на підлозі підвалу. Її ліхтарик лежав поруч, але не світив. У темряві вона чула шепіт, десятки голосів, які говорили одночасно.
«Ти уклала угоду?» – шепотіли вони. «Ти мусиш заплатити». «Я нічого не укладала», – крикнула Настя, але її голос потонув у темряві. Перед нею з'явився амулет, який світився зеленим світлом. Він гудів, наче живий. Настя згадала листи. Щоб розірвати угоду, потрібно знищити амулет. Але як? Вона схопила ніж із рюкзака і ударила по амулету. Він тріснув, і будинок затремтів. Голоси закричали, темрява почала розсіюватися. Настя побачила Олю, яка лежала в кутку, непритомна. Олю. Настя підбігла до неї, перевірила пульс. Вона була жива. Настя потягнула подругу до сходів, але будинок продовжував трястися. Двері відчинилися, і вони вибігли назовні. Позаду пролунав вибух, і будинок охопило полум'я. Настя й Оля сиділи в лікарні. Оля прийшла до тями, але мовчала. Вона лише стискала руку Насті. «Ти врятувала мене», – нарешті сказала вона. «Але воно ще там». «Що?» – запитала Настя. «Те, що ми розбудили, воно не зникло. Воно чекатиме». Настя відчула холод. Вона згадала слова матері. Воно завжди повертається. Вдома вона спалила листи і фотографію, але ключ залишила. Вона не знала чому, але відчувала, що історія ще не закінчилася. Через місяць Настя отримала лист без зворотної адреси. Усередині був лише один рядок. «Ти думаєш, що перемогла? Ми ще зустрінемося». Настя закрила очі. Вона знала, що одного дня їй доведеться повернутися до лісу. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.